Yurik Trader.
Всім привіт! І сьогодні подивимося на графік біткойна і Global M2 Money Supply, тобто кількість всіх надрукованих грошей в світі, яка зображена на графіку жовтою лінією. Як ми бачимо, в загальному кількість грошей надрукованих переважно росте, але коли вона падає, наприклад, ось тут, біткойн також падав. Ну і ця графік цієї жовтої лінії зміщений на 80 днів вперед, тому що переважно, коли друкують нові гроші, проходить 80 днів, поки біткойн реагує на це і починає рости. Наприклад, як ми бачили ось тут, коли різко почали друкувати нові гроші, через 80 днів біткойн різко почав рости. Ми бачимо на початку бичого ринку біткойна, коли різко почали друкувати гроші в світі, біткойн також почав рости. Ось тут була фаза невеличка, коли друкували гроші, і біткойн також ріс. Ось тут була фаза, коли друкували гроші, і біткойн ріс. І ось тут була фаза, коли друкували гроші, і біткойн ріс. Зараз друкують гроші, але не так швидко, повільніше, і біткойн в той час падає. Але переважно, як ми бачимо на графіку, що коли біткойн падав, коли друкували гроші, наприклад, ось тут, все рівно, потім все рівно, коли різкіше починали друкувати гроші, біткойн продовжував різкий ріст. Тільки коли це було в кінці бичого ринку, коли друк грошей продовжувався, але біткойн вже розвернувся і почав падати. Надіємося, що це не такий варіант, а що це варіант такий, як був у 2019 році, коли друк грошей продовжувався, але біткойн був в такому падінні корекції. І потім друк грошей, друкування, випуск нових грошей продовжився, і біткойн продовжив свій бичий цикл. А зараз ще і Федеральний резервний банк Сполучених Штатів почав друкувати гроші, тому просто треба почекати, поки ті гроші додадуть ліквідності в ринках, і тоді ми вже зможемо побачити ріст біткойна.
Більш різкий ріст біткойна, коли і світова маса грошей буде зростати, і кількість грошей на балансі Федерального резервного банку буде різко зростати. Тоді переважно біткойн і вибухає в рості, і дає ікси росту. І хто хоче робити ставки і вигравати зі мною, можете зареєструватися на біржі Bingx по посиланню під цим відео і отримаєте більше ніж $5000 бонусу після реєстрації, підтвердження особи, першого депозиту і першої торгівлі. Якщо ви будете торгувати і копіювати мої угоди, то такі бонуси вам точно не помішають. Дякую за увагу, гарного дня, гарної торгівлі.
Дякую за перегляд, друзі. Підписуйся, щоб не пропустити наступний аналіз. Ринок рухається, ми слідкуємо. До зустрічі в наступному відео. Yurik Trader. Торгуй розумно. Yurik Trader. Торгуй розумно.